Як ви знаєте, гуцульські байки про гуцулів вам завжди розповідає наш байкар Микола Кусик. Ваші облиски! Е, минулого тижня всі новини тільки про Львів говорили. Так ніби прикарпаття не існує. І от зараз будемо. Відновлювати історичну справедливість. Новини сонячного прикарпаття. Серією скандалів відзначився фінал конкурсу Верховена має талант. Одна фіналістка спробувала намалювати піском схему, як голова сільради відпоював два гектари лісу. Але одразу вилетіла не тільки з фіналу, але й з сільського клубу, де проходив конкурс. Коломийський Йох Василь, який в півфіналі їв цвях і скло, від виступу взагалі відмовився. Бо піс скінчився і можна їсти ковбасу і шинку. В черговий раз не зміг приїхати на шоу Сергій Сусєдов. І самодіяльний колектив віртуози зі штахетами. Вкотре не зміг продемонструвати свою майстерність. Але є і радісні новини. Цього року в Косівському районі через епідемію вітрянки зелені свята пройшли на два місяці раніше. Новина шок. В селі Струтин Коломийського району навіки вічні відлучений від церкви Мішель Плетіні. Як сказав отець Петро, нема квитка на євро, нема прощення. Сенсація. В селі дзвіняч голова сільради вступив в контакт з інопланетянами. Тікаючи селом від жінки, він намагався довести що ті шрами на спині то сліди експериментів, а не то, що вона дурна подумала. В Долинському районі триває підготовка до випускних вечорів. Нагадаємо, минулого року долинська збірна по боксу з випускних вечорів привезла додому три золоті і чотири срібні медалі. На прохання львівського губернатора три дні і три ночі найсильніші гуцульські мольфари лили віск, викочували яйця, підливали воду, але нічого не вийшло. Все одно турки краще роблять дорогу. Радісна новина! Косівські майстри створили перший гуцульський електромобіль. Машина розганяється до швидкості 350 кілометрів, але їде тільки на 100 метрів, бо довшої переноски в хлопців нема. Новини з-за кордону. Скандал в Іспанії. Цього року кориди не буде. Традиційний парад тореодорів несподівано був атакований активістами свободівцями. Які порвали розтоптали всі червоні шмати? А самих тореадорів погнали в бік Сімферополя. Сп... Спортивні рекорди водій рогатинської маршрутки. Відпочиваючи в Турції під час катання на банані зібрав з пасажирів по 2 гривні за проїзд. І радісна новина! Українські заробітчани в Англії. Одноголосно визнали вінчання принца Вільяма якимось бідненьким. <плес> Бо хлопці підійшли під весілля. А молоді їм навіть пляцки не винес. На цьому новини закінчились, бувайте здорові!